Вітаю вас, друзі! Ви на каналі MTG Ukraine, і сьогодні ми подивимося на нову комбо-колоду, яка може легко перемогти вже на третьому ході. Це стало можливим завдяки механіці відкриття, яка з'явилася в сеті Втрачені печери Іксалана цієї осені, і таким картам, як Карнозавр та Геологічний оцінювач. Сама механіка має числовий додаток. Наприклад, відкрити 3 означає, що треба вводити у вигнання карти зверху бібліотеки, поки не знайдемо карту не землі з манавартістю 3 чи менше. Ми можемо розіграти таку карту або покласти її собі в руку. Всі інші вигнані карти поміщаються в низ бібліотеки. Такий собі новий варіант каскаду. Сама дека складається з уже згаданих карнозаврів та геологістів і набору міміків і клонів, які можуть їх копіювати, кожен раз запускаючи нову ітерацію комбо. Шедевр стихій та інші заклинання призмарі тут служать суто для створення скарбів і пришвидшення запуску основного комбо. Моторошна еволюція дозволяє перейти з копій геологістів на карнозаврів, а Квінторускант, завдяки своїй тригерній здібності, може розстріляти суперника на сьому ж ході. Тож подивимося, як це все виглядає на практиці.
Перш ніж продовжити відео, я хочу нагадати, що в Україні йде повномасштабна війна з окупантом Російською Федерацією. Я дякую Збройним силам України за кожну спокійну хвилину. А для пришвидшення нашої перемоги закликаю всіх долучитися до волонтерства, якщо не своїм часом і силами, то хоч матеріальною підтримкою. Не забувайте донатити на ЗСУ, підтримати нашу армію і волонтерів. Слава Україні!
Стартова рука без геологіста нас не цікавить, нам однозначно він потрібен. О, тут маємо навіть двох, три землі, заклинання для розгону. Одного можна скинути, він все одно потім знайдеться в комбо. І в цілому це оптимальна рука, 2-3 землі, заклинання для розгону і сам геологіст. Виводимо землю. У суперника Лановарес, це може бути або ельфи, або ельфи розгон в рампу. Ну, судячи всього, тут у нас розгон. Виводимо ще одну землю. З створенням скарбу можна почекати, подивитися, що буде робити суперник. Він може думати, що у нас якийсь контрспел або щось ще, то зайвий раз вплине на його дії. Саме комбо буде запущено уже на наступному ході. Ми створимо скарб, вводимо геологіста, і він почне шукати міміків. Якщо повезе, то швидко знайдемо еволюцію. І оптимальний варіант, коли також витягається і Квінторускант, і розстрілює суперника. Що ж у опонента все більше і більше ельфів.
В принципі, нічого серйозного він більше вже не розіграє. Атака ельфом. Створимо скарб. Виводимо землю і кастуємо геологіста. Подивимося. Мімік. Копіюємо геологіста. І він робить ще раз відкриття. Той самий мімік. І ще один. Так, де ж там еволюція? І ще один мімік. Це вже доволі сильно створення купи створінь за один хід. Але вони всі повинні ще протакувати, якщо ми не знайдемо Квінторіуса Кенда. А от і еволюція. Тож ми жертвуємо одного з геологів і знаходимо карнозавра. У карнозавра вже відкриття 5. Він може знайти Квінторіус. Те, що треба. У нього робимо теж відкриття. І нам попадається геологіст. Ну нічого. З геологістом ми знайдемо міміка, який скопіює карнозавра, або ще одну еволюцію. Добре. В принципі, жертвуємо геологіста. Квінторіус вже починає розстрілювати опонента за розігрування заклинань з екзайла. Тобто за кожен тригер відкриття. Клон. Цей клон ми зробимо на карнозавра, тому що клон Квінторіуса краще робити Spark Double, який знімає легендарність. Десь скоро повинен бути він. От і він. Суть Spark Double в тому, що його копія не легендарна, тому можна зробити копію нелегендарного Квінторіуса, і вони обидва будуть в грі, і розстріл буде ще активніший. Ще один Spark Double. В принципі, так комбо і працює. Доволі сильно, якщо немає на це якогось контролю, якщо немає чого протипоставити. А от саме контроль, тобі ж контрспели, тут були б оптимальним варіантом, бо вони допомагають, як і завжди, як і майже завжди, допомагають нам сконтрити. Будь-яке комбо, будь-яку ситуацію вирулити.
Сам геологіст вже навів шороху і був забанений в Pioneer і Explorer форматах. Проте такі колоди все одно часто зустрічаються на арені в рейтингових Historic іграх. То що можна з цим зробити, якщо сині і контрспели – це не ваш варіант? Можна покласти в сайд Vortex. Він швидко розстріляє опонента в процесі комбо, роблячи по 5 пошкоджень за кожен розіграш заклинання без оплати мани, тобі ж за кожне кази відкриття. Або можна грати дискардом і скинути з руки суперника ключові карти. Чи універсальна опція – закрутити своє комбо скоріше за опонента. В будь-якому разі, головне це отримувати задоволення від гри. Дякую за увагу і до зустрічі в нових відео.